3 грудня міжнародна спільнота відзначила День людей із обмеженими фізичними можливостями. Метою такого дня є привернути увагу суспільства до проблем людей із вадами здоров'я, а також проводити активну інтеграцію в громадське життя осіб з інвалідністю. Чимало таких людей проживає на Радехівщині. Саме їм у цей день була приділена особлива увага.
Святковий концерт із нагоди Дня людей із обмеженими фізичними можливостями відбувся у актовій залі Радехівського народного дому. Захід традиційно ініціювала Асоціація інвалідів Радехівщини на чолі із керівником Нілою Василик.
Вони, долаючи труднощі, проявляють виняткову силу духу і непохитну віру в життя.
На превеликий жаль, із року в рік у світі число людей із вадами здоров'я зростає. Сьогодні це більше 1 мільярда людей, тобто 15% населення. Тому все гостріше постає питання інтеграції таких людей різного віку у життя суспільства. Саме за активну громадську позицію із нагоди свята грамотами присутніх нагородив заступник голови Радехівської районної ради Василь Кутенський.
Багато з вас долучаються до різних проєктів, працюють так, як вони можуть, в громадському житті і так далі. Тому дозвольте мені нагородити грамотою районної ради Мартинко Надію Володимирівну, Боруц Мар'яна Степановича, Коцур Юлію Ростиславівну, Гладка Ольга Васильівна.
За активність та заслуги грамотою було відзначено керівника Асоціації інвалідів Радехівщини Нілу Василик. Звернувся до присутніх Юрій Карплюк.
В нашому районі всього десь приблизно 2500 осіб з обмеженою дієздатністю. Ну, тут сьогодні зібралися найбільш такі активні, найбільше люди, у яких є така активна громадська позиція. І тому я хочу вас привітати з цим днем, привітати з вашим, з нашим святом, побажати вам здоров'я, побажати вам активності в громадському житті і з свого боку управління соціального захисту, напевно, докладе все, що можливо, для того, щоб зробити ваше і наше життя більш комфортним.
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито, жнеці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
На жаль, число людей із вадами здоров'я протягом останніх років на Україні зросло і у зв'язку із війною на сході України.
Я щиро дякую, що сьогодні надали мені таку можливість долучитися до вашого свята. І мій маленький внесок, я думаю, вам допоможе. І знаєте, тому що якби це дійство мені так близьке, тому що вже більше 2 років я знаходжуся на сході командиром першого добровільного мобільного шпиталю, яким ми допомагаємо хлопцям на сході. І знаєте, не раз мені приходилося бачити людей, наших хлопців, які були і без руки, може, і без ноги, ну, і які казали: «Пришийте мені, будь ласка, я хочу, рвуся на передову». І ця їхня така наснага, ця їхня така мужність, ну, всилювала і, може, і в наші серця відвагу, і те, що ми робимо. І я розумію, що ці люди, які мають, може, чуть-чуть менше можливості, як інші, так, ну, але в них є добрі серця, я знаю, і в них є мужність, в них є відвага.
У дарунок та на добру згадку усім присутнім танцювальні та пісенні колективи виконали численні номери.
Maintenant que deviennent, que deviennent les valses deviennent, dis-moi qu'est-ce que t'as fait pendant ces années. Si les mots sont les mêmes, dis-moi si tu m'aimes. Maintenant que deviennent, que deviennent les valses deviennent et les volets qui grincent d'un château de province. Aujourd'hui quand tu danses, à quoi tu penses ?
Обіймемось, як родина, щоби доля в нас була, щоби рідна Україна наче квітка розцвіла. Добрій хаті добрі люди, щирі й дорогі, хай вам щастя завжди буде на своїй землі.
В добрій хаті добре слово і любов одна. Україна калинова рідна сторона.
Традиційно захід завершився спільним святковим фуршетом, за яким кожен із запрошених міг не лише смачно пригоститися, але й добре провести час у розмові із однодумцями. Такі свята та заходи Асоціації інвалідів Радехівщини вдається організовувати за рахунок підтримки благодійників.
Спонсорами нашими є, що накрили стіл, це Жук Василь, підприємець, подякуємо йому, Яворський, Михайло Григорович Макар, завод ПрАТ Галичина, яка надала йогурт і сметану. В кінці чаювання ми вам всім будемо давати, ну, роздавати кожному в руки. Далі підприємець Світлик. Олег Шиба нам дав фінансову підтримку, за які гроші будуть виписані 20 членам асоціації газета «Благовість» на цілий рік. Це є дуже добрий подарок для нас на сьогоднішній день.
Отож, не будьмо байдужими до долі таких людей.